двадцять четвертого грудня Незалежна профспілкова організація Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області спільно із нашими благодійниками організували для дітей-членів профспілки справжнє свято. Діти співробітників центру з усієї Одеської області разом з батьками були запрошені до Одеського національного театру опери та балету на виставу "Смарагдове місто".
Ми з моїми дітьми приїхали сьогодні сюди, в оперний театр, на святкову виставу. Хотіла би побажати нашим співробітникам мирного неба, скорішої перемоги, високої заробітної плати і всього самого найкращого, щоб слідуючий новий рік був у нас кращий, ніж попередній.
Сьогодні ми приїхали на, в оперний театр на виставу «Смарагдове місто». Дуже цікава вистава і мені дуже подобається. Зараз перерва і ми відпочиваємо.
Далі малеча разом з батьками були запрошені на продовження свята біля фонтану. Дітей розважали аніматори, а дорослі зігрівалися гарячим чаєм та смаколиками. Після вистави для всіх дітей-членів профспілки були передані подарунки у нашій фірмовій упаковці.
Доброго дня! Сьогодні наша профспілкова організація нашим маленьким діткам підготувала чудові подарунки з нашим логотипом від нашої незалежної профспілки, щоб всі свята були їм щасливі, здорові і наближали нас ще більше до перемоги. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
Наша профспілкова організація вітає всіх з новорічними святами, з Різдвом Христовим. В нас сьогодні велика подія. Діти членів профсоюзу пішли до оперного театру на виставу. Ми сьогодні получаємо подарунки, які будемо видавати дітям. Всім бажаємо мирного неба, здоров'я і щастя.
Також сьогодні відбулось останнє в цьому році засідання профкому, на якому були підбиті підсумки роботи та розглянуті важливі для центру питання, насамперед матеріальної допомоги нужденним співробітникам.
Хотілося б окремо подякувати нашій первинній профспілковій організації за організацію заходів в оперному театрі, а також за подарунки.
Висловлюємо щиру подяку родині одеських рестораторів Зарічанських за смачні перекуси для тих наших співробітників та дітей, які прибули здалеку – з Ізмаїлу, Арцизу, Великомихайлівки, Подільська та інших населених пунктів Одещини.
Дякую вам всім. Ми дуже вдячні нашій незалежній профспілковій організації за організацію такого всього сьогоднішнього дня благодійного.
Профспілкової організації за такі вдячні подарунки
З
благодійникам «Облака», які нам зробили такі гарні подарунки нашим діткам, нашим медпрацівникам швидкої медичної допомоги. Дуже велике дякую.
Вітаємо вас всіх з наступаючими святами, бажаємо здоров'я, миру, мирного неба над головою.
Подякувати родині Зарічанських за те, що вони е, прийняли участь в такій нашій добрій акції по підтримці наших співробітників швидкої допомоги, їхніх діточок, які сьогодні приїхали в Одесу. Хочемо передати від нашого керівництва отаку вдячність Андрію Андрійовичу, родині Зарічанських. І ось така грамота від нашої незалежної профспілкової організації. З вдячністю, да, дуже
Дякуємо.
Вам дякую за добру справу, за те, що ви робите.
великою.
Ми, Андрій Андрійович, сім'я Зарічанських, завжди приймаємо участь у таких добрих справах. Завжди.
Родина Зарічанських завжди приймає активну участь в допомозі не тільки Збройним силам України, а й активно допомагає лікарям міста Одеси, Одеської області та діткам наших лікарів. Сьогодні ми привітали двісті п'ятдесят шість діток різними смаколиками. Сюди входили сто двадцять вісім піц, сто двадцять вісім вафельних тортиків та двісті п'ятдесят шість кока-кол. Ми щоденно працюємо заради перемоги, ми щоденно допомагаємо Збройним силам України та нашому народу. Я щиро вдячна ресторану «Облака» та родині Зарічанських за те, що я маю можливість особисто долучатися до допомоги. Віримо в З С У, слава Україні і ще раз з наступаючими святами.
Ми з Біляївської станції, дуже все добре.
Дуже дякуємо.
Нам дуже сподобався, дуже сподобалася вистава. Мішки гарні, Діма гарний. <laughs> Спасибо огромне.
Добрий день, наші шановні колеги. Сьогодні, двадцять четвертого грудня, ми відвідали Національний театр опери та балету, де ми подивились прекрасну виставу, чудовий мюзикл «Смарагдове місто». місто. Сьогодні п'ятсот наших співробітників разом з своїми дітьми, сім'ями відвідали прекрасний театр. Завдяки нашій незалежній профспілковій організації вони змогли організувати приїзд до театру наших співробітників. Люди отримали подарунки. Крім того, всі отримують ще ланчбокси для того, щоб назад ми змогли людей погодувати і вони добрались до своїх домівок. Щиро дякуємо нашій незалежній профспілковій організації за таке свято, яке ми всі отримали напередодні наших новорічних та різдвяних свят.
Море емоцій дітей та дорослих, усмішки, вдячності та добрий настрій – це те, заради чого хочеться працювати і надалі.
Ще раз вітаємо всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо всім миру, процвітання, злагоди, тепла та затишку в сім'ях. Бережіть себе та своїх близьких. Продовжимо працювати задля нашої перемоги.
Доброго дня! Вітаю вас, підрозділ Великомихайлівська скора медична допомога екстрена. Сьогодні нас наш профком запросив до оперного театру до Одеси напередодні різдвяних свят, які в цьому році будемо святкувати вже починаючи з завтрашнього дня. Ми дуже вдячні за цю поїздку до Одеси. Будемо дуже вдячні, якщо будуть запрошувати ще всім нашим співробітникам, колегам та адміністрації. Бажаю щирого здоров'я і всіх зі святом!